Кожен із вас багатовимірна сутність. Те, що ви бачите в дзеркалі, тільки незначна частина того, ким ви насправді являєтеся. Ви світло всередині тіла, як в костюмі для збереження своєї цілісності та для цієї ілюзії. Істинне світло не має кордонів, чим більш воно яскравіше, тим воно і більше. Звісно, багато чого ви не бачите, щоб вам не заважало, але якщо цього не видно, не значить, що цього не існує. Ви можете своїми п'ятьма органами чуття відчувати тільки знову ж незначну частину, але кожен з вас має інші інструменти відчуття та пізнання світу, як і не тільки фізичне тіло. Початок всього відбувається з розкриттям вашого серця, з віри в щось більше, віри в Творця. Далі через відкрите серце ви потроху починаєте відчувати серцем ті речі, які раніше були вам невідомі. Загострюється ваша інтуїція та відкривається новий непізнаний світ. Відкривається те, чого ви не бачили, не чули та не відчували раніше. Цей новий світ, він поза межами вашого звичайного сприйняття. Звісно, розум може говорити, що цього не існує, але кожного разу, коли він буде стикатися з чимось незвичним, нетиповим, він буде намагатися це спростувати, пояснити, але не завжди є це пояснення. Тому з часом ви звикнете до нової реальності, котра відкривається за межами звичайного сприйняття. І після відкриття серця цьому новому світу, наповненого любов'ю та світлом, це все може здаватися незрозумілим для мозку, але не треба ним це сприймати. Слухайте та сприймайте інформацію серцем. Для нього це звичні речі та дуже зрозумілі. Нова епоха – час відкритих сердець, зміни мислення та відчуття серцем. Серце головніше за розум в новому світі. Там розум підкоряється та працює за командами серця, не навпаки, як в світі, в якому зараз ще більшість живе. Любимо вас, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.